50 саджанців кленів і акацій опустили у лунки курсанти військово-морського ліцею у сквері Героїв оборони Одеси. На кожне з них прикріпили листівку із прапором ВМС, іменами ліцеїстів та побажаннями для одеситів. Разом з курсантами лопату в руки взяли міський голова Геннадій Труханов і командир військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Гайдук.
Кількість історичних місць в Одесі, в Одеській області, та славетна історія, на якій ми повинні виховуватися і повертатись, це є щось знаменне для виховання майбутніх флотоводців.
Ще влітку сквер отримав друге дихання. Тут впорядкували територію, встановили освітлення, лавки, урни, а також побудували дитячий майданчик. І ось ще один штрих у загальну картину.
Очень приятно, когда вооруженные силы, в данном случае военно-морской лицей, в лице командующего военно-морских сил Украины, принимают участие и не ограничиваются периметром своего забора и не наводят порядок только у себя в подразделениях и в казармах. Выходят на улицы и понимают, что сегодня мы сами вместе только можем сделать наш город, нашу страну краше.
Было высажено около 50 деревьев. Эти деревья будут украшать город Одессу.
Курсанти тішаться, років за 10 гулятимуть цією алеєю зі своїми дітьми і розповідатимуть, як з товаришами закладали ось цю цеглинку. Отож пообіцяли взяти шефство над сквером героїчної оборони Одеси та відтепер постійно дбати про посаджені дерева. Ольга Міщук, Борис Мисливцев. Факти.